Війна Росії проти України – це не спринт. І спринтом не буде, як би нам того не хотілося. Це довгий марафон. За моїм переконанням, ми не отримуємо сталий мир в наступному році чи в наступному році. Буде лише зміна, можливо, інтенсивності ведення бойових дій у зв'язку з втратою ударно-штурмових дій противника. Так масовано і жорстко топити, як вони топляться зараз. Відповідно, ми маємо акумулювати весь ресурс, резерв, готуватися, актуалізувати свої дані, мобілізуватися сьогодні, розуміючи, що воювати нам достатньо довго. Якщо станеться так, що війна закінчиться раніше з користю для України, виявляєте, оцей весь мобілізований ресурс, який у нас є, ми направимо на післявоєнну відбудову і на побудову потужного українського війська.